Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме українською. Якщо ви дивились бомбезне аніме про моє перенародження в слиз, то напевно, як і я, з нетерпінням чекаєте новий сезон. Тож, чи він буде? Накопав для вас деякої інфи. Тепер, коли вже підписався на мій канал, давайте все по порядку. Аніме-серіал про моє перенародження в слиз вперше був показаний восени дві тисячі вісімнадцятого року завдяки студії Crunchyroll і Funimation. Шанувальники жанру ісекай відзначали, що це один з найкращих серіалів даного напрямку аніме. Спочатку твір став відомим завдяки серії веб-новел, написаних мангакою Фусе. Незабаром з'явилася манга, а потім студія eight bit розпочала зйомку серіалу. Щодо мене, я почав дивитись це аніме відразу по закінченню перегляду аніме Overlord і відразу відчув схожість. Це трохи згасило вау-ефект, але для себе відмітив, що воно було явно лайтовіше похмурого і темного Оверлорду.
Що мені робити з цією нижчою формою життя?
Знову ми мали справу з імбовим героєм в іншому світі, але він був класно прописаний, було мінімум ляпів, а його слизька здатність дозволяла пристосовуватися майже до всього. Це аніме зачепило мене з першої серії, як і багатьох фанів слизня по всьому світу.
Приємно познайомитися. Я Рімуру, голова цього міста.
Став лайк цьому відео, якщо також дивився це аніме і воно тобі зайшло. Після першого успішного сезону виходить і другий, де головний герой Рімуру розкриває себе ще більше. Він вже не простак, а приймає участь в інтригах володарів демонів і навіть сам стає ним, щоб мати змогу захистити всіх друзів в його новоствореній державі. І дійсно, чим ще зайнятися в новому світі з безмежними можливостями, як не утворити свою державу.
Я займуся вивченням цієї іграшки сама.
Успіх аніме продовжує рости завдяки неймовірним поворотам і сюжету, за який дійсно хочеться поставити найвищий бал. Набридає тільки надвелика імбовість головного героя і, по суті, гра в одні ворота. Рімуру і його товариші майже не залишають шансів ні посіпакам володаря темряви, ні сусіднім войовниче налаштованим країнам, і тільки деякі володарі демонів можуть порівнятися силами із талановитим слизом, що й урівноважує баланс сил.
Ой, погратися зі мною бажаєте?
Але тим не менш успіх аніме продовжує рости. Паралельно виходить спін-офф «Щоденник слизня», де збирають всі кумедні моменти з життя головного героя, та ще більше розкривають його пригоди в іншому світі. А в дві тисячі двадцять другому році, майже непомітно для українців, виходить повнометражний фільм «Багряні узи» про пригоди Рімуру після спасіння володарки демонів Раміріс. Рімуру з його товаришами виявляються втягнутими в інтриги, які пов'язані з давньою загадкою маленької країни Раджа, розташованої на захід від країни Рімуру. У ході своєї пригоди головні герої і його надійний командир Бенімару також зустрічають Хіру, який залишився живим після того, як поселення огрів було знищене, і який колись був братом Бенімару. Хіро просить Рімуру допомогти його новій королеві і врятувати країну від отрути, яка чомусь отруює єдине джерело королівства. Тепер студія eight bit анонсує для вас три епізоди Мрії Колеуса, які заповнять місце між першим і другими сезонами і додасть цільності сюжету. Це OVA з подачі всієї тієї ж команди франшизи Тенсура з поправкою на сценариста Немото Тошізо і композитора Фуджиму Хітоші. На Римуру чекають пригоди в королівстві Колей, включаючи рандеву з вампіршою Вайолет і демонічним Діабло, якого випадково прикликав Рімуру. Про моє перенародження в слиз Мрія Колеуса вийде вже завтра, першого листопада, тому скоро вже буде і українська озвучка. Щодо третього сезону, він запланований на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційний реліз планується на початок квітня, тому чекати залишається не так довго. Дякую, що додивився до кінця. В нашій ком'юніті вже майже п'ятсот друзів. Підпишись, щоб до виходу сезону подвоїти це число. Всім кавайних осінніх діньочків.